Миру Божого. Прийняв одкровення, що коли прийшли матір та браття до Ісуса, Ісус показав, хто його браття та сестри, це його учні. І Ісус прийшов на землю, щоб показати, як потрібно служити Богу. І також, щоб стати справжнім учнем, потрібно виконувати волю Божу та ісполняти її, виконувати її. І також я зрозумів, що потрібно щодня каятися та вживати хліб духовний від пастирів. І якщо я з'єднаний з пастирями, з людьми Божими, тоді я в родині Божій, тому що в родину Божу потрібно прийти чистим і виганяти з себе бісів. Амінь.